Що, заглянемо в душу нашому гусачку. Подивимося, чи набрав жирку, ну, вже, вже має набрати. Є кілька школ розрізання, хтось розрізає отак, кажуть, зручніше, я не пробував. Я розрізаю вздовж і, як казала моя бабуся, головне вирізати жопу. Ну, не знаю, ніколи з цим, з цією проблемою не стикався, завжди в мене в жопі все нормально. Можуть бути проблеми з жовчю, але давайте подивимось. От таким рухом обходимо клоаку, щоб вона у вас не відрізалась, бо якщо ви її переріжете, у вас, ну, все це піде, піде в вашого гуся. Нічого насправді в цьому страшного немає, все одно будете мити, але рукам буде приємніше, якщо ви будете порпатись в гусячому жирі, а не в гусячому посліді. Ось це вся різниця. Тут буває трошки важко вийняти внутрішні, бо гусь вже трошки набрав жиру. Завдання, одне з завдань жирової сітки — утримання внутрішніх органів, і варто сказати, що гусячий жир непогано з цим завданням справляється, утримує гусь... внутрішні органи нормально. Їх не завжди легко витягнути, і ще бажано не порвати печінку. Ну, якщо вам не для себе. Та й для себе воно приємніше, якщо печіночка ціла. Таким впевненим рухом виймаємо все зайве. Бажано, щоб воно не порвалося. Можна зробити отак. Впевненим, але без зайвих зусиль. Розбираємо тут. Вивертаємо все. Ага, про пряму кишку не забуваємо. Намагаємося не порвати. Все, жопу вирізали. На що варто звернути увагу, це на жовч. Жовч в нас прикріплюється до печінки і бажано вирізати обережно, щоб не, не пошкодити. Не пошкодити. І виглядати буде краще, і смак буде краще, бо вона додасть вам гіркоти. Тому обережно знаходите жовч і отак от трошки цепляєте печінку.
Ще один момент. Стравохід ми достали. Якщо, якщо для вас це не важливо, можете отут зробити надріз і достати, достати гортань. Якщо хочете отримати тушку лише <laughs> з одним біологічним отвором, а, прийдеться трошки покрутитись з гортанню. А, звільніть отут, в цьому місці, бо тут вона приростає і дуже добре тримається. Трошки отут на, на, надірвіть, щоб вона не дуже добре була прикріплена. Залазимо всередину, знаходимо приблизно отут. У нас закінчується гортань, на, на, на кінці є таке розширення. Намагайтеся його не відірвати. Захопіть його двома пальцями, це не завжди зручно. Ну, вже ж краса треба якихось жертв, тож ми їх приносимо. Отут звільняємо, тут захоплюємо пальцями і е, знову-таки без зайвих зусиль е, намагаємось не відірвати, а, а витягнути це, е, цю гортань. Ну, якщо, якщо це вийде, нагородою буде гарний товарний вигляд тушки. Ось так вона, так вона виглядає. Собаки дуже люблять. Якщо є собака, порадіє. Що стосується жиру, ну це вже на ваш розсуд. Залишати, обрізати. Я трошки обрізаю, ось, ось так воно якось виглядає більш естетично. Ну і шия, як вважаєте за потрібне, так, так і вчиняйте. Е, якось так виглядає <laughs> розділка тушки аматором. Я не знаю, як це роблять професіонали, може я десь роблю помилки, але ну, в мене такий метод працює. Трошки пізніше покажу, як я розбираю її на запчастини, коли чи для себе, чи коли люди просять, покажу, як я філе ще знімаю.